Всім привіт! Слава Україні! Коротше, огляд сої на полі. Ну, посіяна в сроки вона була. Така. Є трошки вітер, але я думаю, нормально зніметься. Пішли дощі, влага є. Ото, що була осіння оранка, хай навіть не сильно глибоко, тих вісімнадцять сантиметрів плюс накидає. Коротше, воно нормально буде. От. Не дисковка, а осіння оранка. Набагато краще. Хай навіть не глибоко. Влага більше тримається в землі. Ну, не знаю. Думаю, цього року попробувати просто вже після збору сої дисками в два сліда гарно зробити. Типа на зиму так, і щоб стояло. А через рік горати. Рік так, рік так. Ну, рік дисковою бороною, рік плугами. Будемо бачити результат. Ну, що казати, нормально, посходило гарно. Воно вже навіть он цвіте. Це тут наверху один сорт. Отут. А знизу там виходить вже перша репродукція. Бо я був замовляв елітою. Канадська соя. Хороше насіння було. То трошки відрізняється. Ця така більш темніша, жовтіша якась така, а та прямо така, ну, світла. Світла, більш як, як листок пшениці, якесь таке, як здалека дивиться, такий голубуватий цвіт. Ну, зараз будемо бачити. Приїхав мотоциклом, але трохи болото. Хоч і по дорозі там, ну така дорога ґрунтова.
Оп. Де-не-де є такі от недосіви лишаї по сої. Там трохи, там трохи, але ну що зробиш? Так щось воно посходило. Що добре, що так є. Людей посіяли вже після, не в сроки вклались там, наприклад, то ну що таке, посходила, покільчилась, посходила по сантиметру. Не знаю, що з неї буде. Може щось буде, якщо є свій комбайн, то можна і пізніше змолотити, це, це понятно. Дай Бог, щоб всіх цього року вродила соя, картопля, щоб було все у нас чітко. <coughs> Так, це тут кілька разів розвертались, тут густіше трохи. Нічого буде. Вон там видно такі, трошки такі лишаї невеличкі. Я думаю, воно перекриється, там ще й посходила вона, ще просто великий листок накинула, то може заметно такі ці недосіви. Так. Не знаю, чи камера передасть, де, де другий сорт, ну воно зараз вже, так як дивлюсь я, то на око видно вже, що десь від того от крайнього стовпчика і от туди буде вже друга. <clears throat> А навіть от воно видно вже, що камера передасть, от ця яка, і от, і от отак прямо оцей гребінь, це типа межа, оце один сорт, а оце другий. От туди. То видно, яка вона оця, ця така світліша набагато. Ну і, як то кажуть, корчі такі гарні, що капець. Взагалі-то вона сіється там через хоча б через двадцять п'ять, через тридцять, ну щоб, коротше, міжраддя було широке. Вона любить ширину, тоді такі ростуть, прямо дерева робляться великі. Бо буде загущена, будуть одні такі патички такі тут, менше сої. І що одне хочу сказати, що в цей от канадський сорт, в неї виходить стручки сантиметрів, я знаю, до восьми від землі. Що комбайну не треба жатку пускати під самий, під самий ґрунт, щоб набрати грудок чи ще щось. Вона от іменно, не знаю, чи дійсно такий сорт, що щоб вище молотити, то набагато краще от так, таку сіяти. Бо той сорт сої, то вона виходить, не знаю, вже два сантиметри від, від, від ґрунту вже виходить є стручок. А ця ні. <coughs> Насіння в цій от сої рабеньке таке, жовте із рабенькими п'ятнишками. Коричневими такими.
Трохи болото. Ну, тут земля не чорнозьом, тут таке, типа, більш з піском воно. От видно, навіть може так з угла буде видно, що там темніше, а тут світліше далі. Ну непогано, непогано. Зійшла. То, що робити все в сроки, поки влага ще є, не висушило, посіяти. Потім дощу довго не було в нас. Опа! Така листата гарна. Там робляться такі деревцятка. Воно груба така, стебло грубе. Супер. Ну, в принципі, чистенька. Де-не-де є сосонка, ну сосонку воно вже заглушило, так що пойдет. О. Був вчора дощ у нас цілий день так по чуть йшов, то на полі намокло. Це собі тут так дорогу зробив попід ці кущі, туди далі. Повирізав ці аличі. Наробився капець. Ну що, на дрова забрав, то хоч дорога буде. У нас такий народ, що буде по полі їхати, йому похеру. Навіть не спитає, чи можна проїхати, чи не можна. Але ж хай же, хай же їдуть, зробив ту дорогу. Їдьте, будь ласка, їдьте вже. А мопедик. А це сусід посіяв от сою. Вже після мене вже за дуже довго часу прийшло, багато часу пройшло. Бо ще земля була не вироблена, щось не знаю. То от таке. Бачите, яка різниця. Мацьопа. Ну, має свій комбайн, то можна і пізніше змолотити. Бо там ті дощі осінні, це капець. Ну все, всім, всім пока. Підписуємося на канал, ставимо лайки.